Hey guys, thanks for tuning in to another video on Forgotten Weapons dot com.
Привіт, друзі! Дякую, що завітали на проект «Забута зброя».
I'm McCollum, and today we are out at the range to do some shooting with a German light Granatenwerfer thirty-six.
Я Ян Макколум, і сьогодні ми на полігоні, щоб протестувати німецький Granatenwerfer тридцять шість, легкий піхотний міномет, що використовувався вермахтом під час Другої світової війни.
This is the German World War Two light infantry mortar.
Кілька років тому я вже робив відео про конструкцію і принцип роботи цього міномета.
Now, I did a video on how these things work a couple years ago, which is pretty cool, but today we actually have a chance to shoot one.
Це було доволі цікаво, але сьогодні у нас є унікальна можливість ще й постріляти.
So we're gonna start here by setting this up.
Розпочнемо з підготовки міномета до роботи.
This is in its original transit case.
Він знаходиться в оригінальному транспортному ящику.
So that's our base plate right there.
Бачимо опорну плиту.
The way this thing, the, the quick version of this is the mortar tube is mounted on this assembly, which we'll do in just a moment.
На неї монтується мінометна труба, це ви побачите за мить, яка фіксується в трьох точках.
And this is supported at three points.
Позаду є точка кріплення, а спереду дві ручки для налаштування кута підйому.
It's uh, held in place back here, and then we have two elevation adjustable dials here.
Також у комплекті є рівень із бульбашкою.
I have a little bubble level. What you do is take this thing into the dirt somewhat securely and then level it using these two handles,
Перед початком стрільби міномет потрібно закріпити в ґрунті, використовуючи опорну плиту, стабілізувати за допомогою регуляторів, а потім навести на ціль.
and then your target and fire. This is going to drop in right there.
Мінометну трубу вставляємо в основу.
This front piece clips in right like that.
Передня частина фіксується ось таким чином. Ось так.
Then that handle goes back in.
Ручка повертається на місце, а дульна кришка знімається.
Muzzle cover here. Pull that off.
Ось так.
That, that is set up now.
Тепер міномет повністю готовий до стрільби.
So I'm gonna take this, I'm going to drop it forward a bit.
Далі я нахиляю його трохи вперед для налаштування на ціль.
All right, then if we come over here on this side, we have our two really important elements.
Ось так. Добре. Тепер, якщо ми подивимося з цього боку, то побачимо два важливих елементи.
This is our range indicator.
Це індикатор дальності стрільби.
So this is currently going to be dropping rounds at about two hundred eighteen meters.
Наразі він налаштований на ведення вогню на дистанцію приблизно двісті вісімнадцять метрів. А ось це рівень із бульбашкою.
And then that is our bubble level. So I want to make sure that that bubble goes into the very center dot in order to precisely aim.
Я маю переконатися, що вона точно знаходиться в центрі, щоб забезпечити точне прицілювання.
Your next question is probably, what are we actually shooting out of this thing?
Ви, напевно, зараз думаєте, а як щодо боєприпасів?
Some sort of fake dummy rounds, polyethylene, aluminum?
Можливо, він буде стріляти навчальними снарядами з поліетилену чи алюмінію?
No, we are shooting original D mil H E rounds with original propellant charges.
Це не зовсім так. Ми використаємо оригінальні уламково-фугасні з рідним пороховим зарядом.
So the propellant charge in this mortar shell was basically looks like a little shotgun shell, but it's just full of a charge of powder.
Він у мінометному снаряді фактично виглядає як маленький заряд для дробовика, але повністю заповнений порохом.
The head stamp is marked uh, five C M R W S.
До речі, те, що перед нами, саме раритет, підтверджує і маркування – порохові заряди виробництва тридцять дев'ятого року.
These are nineteen thirty-nine production propelling charges.
Щодо контейнера, то це оригінальний бокс, який вміщує десять снарядів, і він настільки німецький, що навіть його відкриття має свою специфіку.
This is, this is the original case. This would have held ten rounds, and it is such a German case. In order to open it, I'm going to lift this handle, which pops this locking tab up.
Для цього потрібно підняти ручку, яка приводить у рух фіксуючий механізм, і тільки потім можна відкрити кришку.
Then like that.
Щоб дістатися до снарядів, є ще один запобіжний механізм.
And in order to get to the rounds, you have a little locking tab, because Germany, so of course you do.
І нарешті перед нами мінометний снаряд часів Другої світової, оснащений навчальним детонатором.
That is a five centimeter German World War Two mortar round So hard rubber piece.
Міна цілком оригінальна, тому її маса повністю відповідає бойовій, тож вона буде працювати так само.
What used to be filled with H E is, of course, not filled with H E, but this is the original projectile, so it's the original weight. This will perform just like the original shell.
Пороховий заряд, як ви вже знаєте, знаходиться в хвості міни.
There you can see the propelling charge in the base plate.
До речі, наш сьогоднішній арсенал складатиметься з восьми таких снарядів, хоча, повторюсь, ящик розрахований на десять штук.
So we've got eight of these to work with today. And our target is way down there.
А наша ціль знаходиться далеко попереду.
We have a pair of ten pound propane tanks at uh, right about two hundred fifty.
Це пара десятифунтових пропанових балонів на відстані приблизно двісті п'ятдесят ярдів.
Okay, so I've got this dug into the dirt a little bit.
Гаразд. Я трохи вкопав міномет у землю.
It's got some gripping surfaces in the bottom.
У цьому мені допомогло спеціальне кріплення.
And what I need to do now is aim this at my target, set the level, and set my range.
Тепер мені потрібно прицілитися, виставити рівень і налаштувати дальність.
So for windage, you literally, I'm gonna shift it there.
Що стосується поправки на вітер, то тут вона робиться буквально на око. Окей, я готовий розпочати стрільбу.
For fine adjustment, I have this knob here.
Для точного налаштування у мене є ця ручка зверху.
I think that's close.
Здається, тепер все гаразд, хоча сказати складно.
It's a little hard to tell.
Я не професійний мінометник, тож подивимося, куди влучить цей постріл.
I'm not exactly a professional mortar man, so we'll see where this one goes.
Мало не забув, треба ж ще стабілізувати міномет, і це доведеться робити перед кожним пострілом.
Next step is I need to level this, and I will need to level it in between each shot.
Як я вже казав, ці дві ручки дозволяють налаштувати підйом.
So like I said, each of these two is an elevation adjustment.
Змінюючи їх висоту, можна точно виставити рівень, приблизно ось тут.
I've got a three, three point base here. So by moving these two independently up and down,
Зараз мій кут підйому становить приблизно двісті п'ять, а я хочу двісті п'ятдесят, тож скористаюся додатковими налаштуваннями.
exactly level. My mistake, uh, yards are shorter than meters, so I actually want to be at like two twenty-five, which is going to be right about there.
Ярди коротші за метри. Тому мені потрібно десь двісті двадцять п'ять. Ось так.
We'll go with two, just over two twenty.
Зупинимося на відстані трохи більше, ніж двісті двадцять, а якщо буде відхилення, то скоригуємо стрільбу.
And then if we're off, we'll walk it a little bit farther forward. All right, so this is essentially a closed bolt firing mortar, meaning I'm going to drop the shell in, and then this,
Два слова про будову міномета. По суті, це зброя із закритим затвором. Ось тут я вставляю снаряд, а ось тут у мене ударник. Тепер чекаємо і дивимось, куди він влучить.
there it goes. Now we wait and see where it lands.
Ага, я бачу.
I saw it. We're actually off to the right, I think.
Схоже, ми трохи промахнулись. Пішли подивимось.
Let's go see if we can find it.
Можливо, вдасться знайти місце влучання.
All right, so here's our first impact.
Ось наш перший удар. Попали трохи праворуч, а недоліт склав приблизно п'ятдесят ярдів.
We are slightly off to the right, and we are, all right, so I need to adjust my windage slightly left.
Добре, тепер я врахую поправку на вітер і візьму трохи лівіше.
I was at two twenty.
А також збільшу підйом, оскільки ми були на відстані двісті двадцять, а треба ще плюс сорок.
I need to go a solid forty yards, so we're gonna push that out
Ось так.
to about there.
Тому встановлюю кут приблизно ось тут.
And now I need to re-level this. I actually initially developed an optical sight for this and then decided it's actually totally accurate and it was faster and easier to use without the optics.
Цікаво, що спочатку для цієї моделі розробили оптичний приціл, але пізніше чомусь вирішили, що він і без оптики достатньо точний, та й використовувати його без прицілу швидше і простіше.
So I stopped producing the optic.
Тому виробництво оптики припинили.
Okay, bingo, we are on.
Окей. Ми готові до другого пострілу.
We are ready for round number two. Fire in the hole.
Постріл!
Wait for it.
Чекаємо. Я не зовсім можу визначити...
Just can't quite tell.
О, ось воно.
Oh, there it is. All right, so I'm sure a bunch of you guys are like, oh my God, how are you shooting original ammunition?
Гадаю, що багато з вас, напевно, думають, як це він стріляє оригінальними боєприпасами?
Even if the, obviously the explosive's gone, but like, that's you know, so rare.
Адже це історія. Навіщо він це робить? Відповідь проста.
Why would you actually shoot a bunch of it?
Власник цього міномета має велику партію боєприпасів, повний ящик порохових зарядів та картриджів, і він привіз їх в Америку.
Well, the answer is the owner of this thing found a bunch, like at least a thirty cal ammo can full of these launching cartridges, the powder charges, uh, in Europe, and brought them into the U S.
Тож ми, по суті, нічого не руйнуємо. Так, ми використовуємо оригінальні порохові заряди, але в нього їх достатньо.
And you can, this one's fairly, all right, we have spotted round number two.
От і вся історія. Добре, ми знайшли місце влучання другого снаряда.
So our first impact was at that stick in the ground, right there.
Перший удар був ось біля тієї палиці в землі.
Yep, that's the one.
Так, саме там.
Our second is comic book style <laughs> sticking out of the dirt.
Другий ось так дивно виглядає.
Like, bloop, there it is.
Дуже смішна картина.
<laughs> And we're getting pretty close to that, uh, that propane can.
Ми доволі близько до того пропанового балона. З поправкою на вітер ми вгадали.
So we've pretty much bracketed it for windage.
Тепер потрібно трохи зміститися праворуч і додати десять метрів.
I need to come left or come right just a little bit and add, all right, a little bit more windage.
Добре, трохи більше поправки на вітер.
I want a little more range.
Додаємо дальності.
There we go.
Ось так.
And now, leveling.
І тепер вирівнюємо.
That one came in nice and fast.
Останній заряд прилетів досить швидко.
All right, let's get around.
Гаразд. Беремо міну і йдемо на третій постріл.
Go for number three.
Увага!
Fire in the hole. I hear it.
Чую звук. Куди він полетів?
Where'd it go?
Снаряд летить досить довго.
Has a lot of hang time.
Ох, невдача.
Ah, shoot. The wind came up.
Вітер піднявся, і ми знову пішли вправо.
We're back off to the right.
Ходімо подивимося.
Be converted into recreational mortar ranges, 'cause this is a tremendous <laughs> amount of fun.
Отже, я пропоную перетворити всі гольф-поля на розважальні мінометні полігони, тому що це неймовірно весело.
All right, we found shot number three right here.
Добре, ми знайшли третій постріл. Це зайняло трохи часу, тому що він був не там, де ми очікували.
Just, it took us a little while 'cause it's not where we were expecting it, because that's our first shot, that stick that I put in the ground.
Ось там знаходиться наш перший постріл, це та палка, яку я встромив у землю.
Chunk of wood. We are, we're back to being like fifty yards short of the target at this point.
І зараз ми знову на відстані приблизно п'ятдесяти ярдів від цілі.
So unfortunately, what that tells me is we have inconsistent powder charges in these rounds, which makes sense.
На жаль, це означає, що в нас є проблема із зарядами в цих снарядах. Це логічно, адже цим порохам вже вісімдесят років.
I mean, these are eighty year old. All right, so we're gonna go ahead and crank the range out a little bit, like twenty yards.
Добре, давайте трохи збільшимо дальність. Приблизно на двадцять ярдів, ось так.
There we go. So this now is set to two ninety,
Тепер ми на позначці двісті дев'яносто. Це більше, ніж потрібно, але гадаю, що це має спрацювати.
which is longer than it should be for this. We did laser those two drums. Um, I've adjusted the windage a bit.
Я підкоригував поправку на вітер, рівень майже виставлений.
Now the level is almost on. It's leveled.
Гаразд, все налаштовано.
That leveling went really quick and easy.
Це було швидко та просто.
Good. All right, boys and girls, here we go.
Отже, хлопці і дівчата, готуємось.
Fire in the hole.
І три, два, один.
And
В небі взагалі нічого не видно.
you cannot see that in the air at all.
Я почув.
Я теж.
All right.
Гаразд.
Значно правіше.
Ходімо подивимось, куди воно прилетіло.
All right, I don't know if we're getting a bunch of wind coming back at us up higher or what, but this one, all right, it is Jordan's turn for a go at this.
Отже, не знаю, чи це вітер заважає, чи щось інше, але цей постріл був коротшим за попередній. Добре, тепер черга Джордана спробувати. Готовий?
Uh, I'm gonna try.
Намагатимусь.
We've had uh, varying success so far.
Попередні спроби були не дуже вдалими.
<laughs>
So we are leaving it at the same range setting,
Залишаємо старі параметри?
Так.
Просто спробуй ще один постріл.
and we're just gonna try another round.
Подивимось, що буде.
We're leaving it's the same.
Залишимо без змін навіть поправку на вітер.
There's the charges have been pretty inconsistent, so we don't want to crank it too far and then have this one be the one that's accurate
Так, хочу сказати, що заряди були досить нестабільні. Тож дуже не хочеться збільшувати дальність. Безпека понад усе.
І точний постріл.
Yeah, and same another.
and goes two hundred yards past where we want it to go.
Головне, щоб не було перельоту.
<laughs>
Гаразд, зробимо це.
Без проблем.
Стартуємо. Постріл! Помітив?
Ліворуч.
All right, so I think Jordan's our winner at this point.
Гаразд. Здається, Джордан став чемпіоном. Мій найкращий постріл був ось там.
My best shot was over there. It's fourteen paces from our target.
За чотирнадцять кроків від цілі. У Джордана один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Jordan's is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. That is effectively within lethal range for this mortar.
дев'ять. Це фактично в межах смертельної дальності для цього міномета. Тож...
Я чемпіон мінометів.
Але у мене є ще один постріл.
I've got one more round.
Я маю шанс.
I got one more try at this. I got this guy.
Отже, у нас залишився один заряд.
It looks like we have two more additionally, but one of them turns out had a broken nose cap, and I don't want to mess that up.
А ні, схоже, їх три. Але в одного з них, як виявилось, зламана носова частина.
And the other one, the powder charge blew, and I'm gonna leave that one alone as well.
Краще не ризикувати. А в іншого проблеми із зарядом. Залишимо і його в спокої.
So I got one shell left to see if I can get any closer to those targets than Jordan did.
Тож у мене є всього одна міна, щоб спробувати перевершити результат Джордана.
So by the way, now this bubble level is staying really close on.
До речі, тепер рівень бульбашки залишається майже на місці.
The first shot, it was wildly off to the side.
Під час першого пострілу вона була сильно відхилена.
Base plate here has clearly settled itself and so it's getting a lot quicker and easier to bring the bubble level back on.
Основа міномета явно утрамбувалась і тепер вирівнювати стало набагато швидше та простіше. Отже, готово. Куди вона впаде?
Where's she gonna land? I thought I heard a soft clunk.
Здається, я почув якийсь м'який звук. Ось наш останній постріл.
All right, there's our last one.
Він не так вже й далеко, але Джордан все одно переможець цього раунду.
It's not that far, but Jordan's still the winner on this one.
Гарна робота.
Uh, well done. This was quite a lot of fun.
Це було дійсно весело.
До речі, у цих мінометних снарядів такий довгий час польоту, що можна було б легко випустити два, три або навіть чотири одночасно.
So there is so much hang time on these, these mortar bombs. You could really easily get two, three, or I don't know, maybe four of them in the air simultaneously if you're a good trained team.
Це якби ми були у складі добре підготовленої команди.
And that would be a lot of fun.
Було б дуже круто.
Thunk, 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 boom, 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 downrange.
Тук-тук-тук-тук, а потім бум-бум-бум-бум по цілі.
Because so someone else is going to get this along with an entire thirty cal ammo can of these little guys.
Хочу подякувати власнику цього міномета за те, що дозволив нам випробувати кілька снарядів. Так, зброя вже не така точна, як була під час виробництва, але це зменшує задоволення від стрільби лише на десять відсотків.
So there's a lot of fun in fun in the box for somebody. Whoever gets this, I know, is going to have an absolute ball.
Сподіваюся, вам сподобалося відео.
Hopefully you guys enjoyed this.
Дякую за перегляд.
Thanks for watching.